Цей проект було відзнято восени та взимку 2021 року, до початку широкомасштабної війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо усі наші вулиці, будинки, мости, дороги. Усі, хто виїхав, повернуться до України та до своїх міст. І водночас ми раді, що зафіксували і маємо можливість показати, як чудово, спокійно, радісно та дружньо жили усі ми на своїх землях до приходу окупантів. Наші неймовірно красиві міста, села та селища, наших талановитих людей, нашу мультикультурність і толерантність, наше спільне культурне надбання, яке зараз нищить війна. Тому після довгих роздумів команда проекту «Візуальний код 2» вирішила транслювати усі випуски проекту. Слава Україні! Героям слава!
Мене звати Серж Смолін, я дизайнер сучасного одягу. У професії я більше 30 років. Розпочав свою кар'єру в легендарному будинку моди. Там я навчився шити жіночі сукні та чоловічі костюми. Мої колекції бачили у Франції та Італії. Я встиг попрацювати модельєром у відомій французькій марці. З 2007 року я заснував свій власний бренд. Для створення нової колекції я подорожую Україною. Перше місто, яке я відвідав, був мій рідний Ковель, місто мого дитинства. Саме в Ковелі я познайомився з культурою та корінням народу, кров якого тече і в мені. Друге місто, яке я відвідав – Одеса. Тут мене зустріла творча сім'я грузинів. Ірма та Акакій відповідають за культурний напрямок і підтримку грузинських традицій в Україні. Далі нас зустрічало Мукачево. Місто познайомило мене з дизайнеркою Наталею, представницею німецького народу. Наразі працює у німецькому культурному центрі в напрямку відродження стародавніх німецьких костюмів. В Берегово нас зустрічала угорка Вікторія, відомий далеко за межами України кутюр'є. Наступне місто, яке я відвідаю, це перша столиця України. Харків цілеспрямовано працює над собою і змінює свій вигляд із сірого промислового міста на сучасний мегаполіс. Я познайомлюся з Гамлетом, вірменин за національністю, помічник консула в Україні та художній керівник танцювального гуртка «Аракс». Він з 12-го року працює в Україні та підтримує вірменську культуру.
Ще за його ескізами зроблені всі костюми, в яких виступає команда. Гамлете, вітаю вас!
Приветствую вас!
Вітаю вас!
Я давно хотів познайомитися з вірменською культурою.
Добро пожаловать к нам.
Ласкаво просимо до нас. Ми зараз знаходимося на території Вірменської апостольської церкви Сурб Арутюн.
Мы сейчас находимся на территории Армянской апостольской церкви Сурб Арутюн. И тут же находится наш образовательно-культурный центр.
Саме тут знаходиться наш освітньо-культурний центр. Сьогодні ми познайомимо вас з вірменською культурою, чим ми займаємося і чим займається вірменська діаспора в місті Харків.
Сегодня мы познакомим вас с армянской культурой, чем мы занимаемся, чем занимается армянская диаспора в городе Харькове.
І я думаю, для вас це буде дуже пізнавально і цікаво.
И я думаю, для вас будет очень познавательно и интересно.
Я родился в городе Ереване, столице Республики Армения, и мою сознательную жизнь прожил там же.
Я народився у місті Єреван, столиці Республіки Вірменія. Своє свідоме життя прожив саме там.
Получил два высших образования, и после всего этого я все оставил.
Здобув дві вищі освіти. Після цього всього я все залишив. Я отримав пропозицію переїхати до України в місто Харків.
Я получил предложение переехать в Украину, в город Харьков.
В Украине найти тяжело педагога по-настоящему, который может преподавать правильно армянскую культуру, танцы.
В Україні важко знайти справжнього педагога, який зможе правильно викладати вірменську культуру, танці.
И нам необходимо было в Армении искать.
Нам довелося шукати викладача у Вірменії.
Я не знаю, чи зміг би я покинути свою Україну. Але такі історії надихають. Але Гамлет відчув свою місію – розвиток вірменської культури на чужині.
Конечно, для меня это было сложным предложением, но я буквально подумал 3-4 минуты
Звичайно, ця пропозиція була для мене складною. Але я подумав десь хвилини 3-4 і прийняв остаточне рішення.
и принял решение окончательное и согласился.
Я погодився. Так, спочатку мої батьки були проти, що я все тут покидаю і вирушаю у нову для мене країну.
Конечно, родители были изначально против, то, что я все оставляю тут и переезжаю в новую страну для меня.
Я відчув, що повинен бути там, поруч із моїми співвітчизниками.
Я почувствовал, что мне надо быть там, возле моих соотечественников.
Гамлете, неймовірна магія танцю. Розкажіть, будь ласка, про свій колектив.
Ансамбль «Аракс» действует с 2009 года, и мы за этот немаленький срок успели достичь немаленьких целей.
Ансамбль «Аракс» діє з 2009 року. За цей немалий термін ми встигли досягти неабияких цілей.
Действует при почетном консульстве Республики Армения.
Він діє при почесному консульстві Республіки Вірменія.
Цели и ансамбля сохранить традиции армянского танца, песни и передать следующим поколениям, которые проживают на территории Украины.
Мета ансамблю – зберегти традиції вірменського танцю, пісні і передати наступним поколінням, які живуть на території України.
А зараз ви мені покажете декілька па.
Дуже красиво, я в захваті. Скільки емоцій у цьому танці. Мені дуже сподобалося. Гамлете, от ми з вами зараз танцювали танець, чоловічий танець. Розкажіть, що це означає, і оці викрики, які ми робили під час танцю. І я бачив, що це робили тільки чоловіки.
Да, мы станцевали с вами танец кочари.
Так, ми танцювали з вами танець кочарі. Це найвідоміший танець, можна сказати, це символ вірменського танцю, який відображає бойовий дух вірменського народу.
Это самый знаменитый, это, можно сказать, символ армянского танца, который отражает боевой дух армянского народа.
Ось цей звук, який ви викрикували, що це означає?
Эти крики отражают душу, дух мужчин, которые идут на бой, готовятся на бой.
Ці викрики відображають душу, дух чоловіків, які йдуть у бій, готуються до бою.
Бойовий танець, який ми виконали, і справді має магічну силу. Декілька рухів мене так запалили, що мені здалося, я опинився десь у середньовічній Вірменії разом із військом готуюсь йти у похід. Скажіть, яка чисельність вашого колективу?
Ансамбль «Аракс» состоит из трех возрастных категорий: младшая, дошкольная, средняя и старшая.
Ансамбль «Аракс» складається із трьох вікових категорій: молодша, дошкільна, середня і старша. Загальна кількість всіх трьох груп складає 80 чоловік, 80 учасників.
И общее количество всех трех групп состоит 80 участников, из 80 участников.
Ого! Гамлет не лише художній керівник ансамблю «Аракс». Саме за його роботи колектив почав здобувати призи на міжнародних конкурсах. Гамлете, я знаю, що ви створюєте ескізи костюмів для вашого колективу. І скажіть, чи правда це?
Так, це правда.
Да, это правда. Наши костюмы готовим я с супругой, все эскизы, чертежи, все делаем совместно, решаем ткань, с какой ткани будем шить.
Наші костюми створюємо ми з дружиною. Всі ескізи, креслення, ми разом усе вирішуємо. Які тканини будемо використовувати для шиття.
Основную работу делаем вместе и потом уже передаем портнихе.
Основну роботу виконуємо разом і лише потім передаємо кравчині.
Скажіть, чим ви надихаєтеся?
Любовью.
Любов'ю.
Мы любим нашу культуру, и это наша миссия в Украине — создавать, сохранить наши ценности.
Ми любимо нашу культуру. І це наша місія в Україні – створювати, зберігати наші цінності.
А чим відрізняються ці костюми один від одного, від регіону до регіону?
В первую очередь орнаментами.
У першу чергу орнаментом.
Цвета, ткани, с чего шить костюм, если это горная местность, если это вот побережье моря, да, киликийские армяне одевались, можно сказать, совсем по-другому.
Кольори, тканини, з чого шити костюм, якщо це гірська місцевість або якщо це морське узбережжя. Кілікійські вірмени вдягалися, можна сказати, зовсім інакше.
А ваші костюми автентичні?
Есть, конечно,
Звичайно, є родзинка автентичності, але костюми мають сценічну обробку, щоб під час виступу на сцені все було зручно і яскраво.
изюминка аутентичности, но они сценической обработки сделаны, чтобы удобно было и ярко было на сцене выступать.
Усі ці орнаменти то не просто малюнки, це візуальний код вірменської культури.
Этими тканями делали, вот этими орнаментами ковры шили.
Ці тканини, орнаменти використовувалися для виробництва килимів.
Угу. Оздоблення китицями понизу.
Карпет называется.
Це називається карпет.
Вот женские костюмы с орнаментами красивыми.
Ось жіночі костюми з гарними орнаментами.
Скажіть, це костюм заміжньої дівчини чи ні?
Нет, <laughs> нет, <laughs> это не замужней девочки, и этот костюм с орнаментами сделано сценической обработки.
Ні, це костюм не заміжньої дівчини. Цей костюм з орнаментом має сценічну обробку.
И оно очень красиво, ярко, сочно
Він дуже гарний, яскравий, насичений.
Оксамит завжди придає глибини кольору.
выглядит со сцены. Да, да, да. Тоже ставится вот такой вариант.
А ось це що таке?
Це вдягають ось з цим.
Это когда одевают
А коли цей помаранчевий, вдягається ось цей убір.
с этим, а без этого только если одеваем вот этот оранжевый, одевается вот этот коровной убор.
Ага. А, то я перевернув догори ногами, воно так вдягається, круто.
Ага. <laughs> С фатой длинной, очень красиво смотрится.
З довгою фатою виглядає дуже гарно.
Супер. А це, напевно, ваше найулюбленіше?
Но одно из самых <laughs> любимых костюмов, мне очень нравится цвет этого костюма, этого образца и
Один із найулюбленіших костюмів. Мені дуже подобається колір цього костюму, цього зразка.
Поєднання різних відтінків синього і з золотим гаптуванням.
красивые, да, да, да.
Коли справу робиш з душею, результат маєш відповідний. А коли додається любов в 4 роки, то отримаєш неймовірні костюми. Дуже крутезна робота. Стільки дрібниць, я роздивлявся ці костюми, і я тепер знаю, що увійде в мою нову колекцію. Чим ще, крім танців, займається ваш культурний центр? Розкажіть і покажіть.
Наш центр имени Алтуняна является позашкільним закладом.
Наш центр імені Алтуняна є позашкільним закладом. Тут діти комплексно вивчають і мову, і історію Вірменії, і літературу, і танці, і навіть шахи.
Тут комплексно дети изучают и язык, и историю Армении, и литературу, и танцы, и шахматы даже.
Також зовсім недавно ми відкрили спортивну секцію.
Также совсем недавно мы открыли секцию спорта, так что
Угу.
Тож діти також розвиваються фізично.
дети также занимаются спортивным После обучения они получают диплом, сертификат государственного образца.
Після навчання вони отримують диплом, сертифікат державного зразка.
Как подошли
Ну що ж, ходімо знайомитися.
Идемте.
Ходімо.
Доброго дня! Мене звати Серж Смолін. Я приїхав до вас у гості і хочу, щоб ви мені розповіли, що у вас тут відбувається.
Доброго дня, дуже приятно, что вы пришли к нам в гости.
Доброго дня! Дуже приємно, що ви прийшли до нас у гості. Це наша маленька вірменська сім'я.
Это наша маленькая армянская семья.
Ми тут з дітьми працюємо уже третій рік.
Мы уже здесь работаем с детьми уже третий год, они уже третий класс, мы занимаемся по субботам и по воскресеньям.
Вони уже у третьому класі. Ми займаємося по суботах і неділях.
Ага, тобто це уроки вихідного дня, школа вихідного дня, яка піднімає дух та культуру вірменського народу.
Да. Да.
Ми хочемо і стараємося, щоб наші діти вчили нашу мову.
Мы хотим и мы стараемся, чтобы наши дети учили наш язык, потому что без языка нет нации.
Тому що без мови немає нації.
Знать язык – это самое важное.
Знати мову найважливіше. Це наша місія в цій школі.
Это наша миссия в этой школе, чтобы они выросли под наше крыло армянами, потому что они родились здесь.
Наша місія в цій школі, щоб вони під нашим крилом виросли вірменами. Тому що вони народилися тут, навіть більшість їхніх батьків народилися тут.
У них большинство родителей даже родились здесь. Считают себя, можно сказать, 70% украинцами.
Вони, можна сказати, на 70% вважають себе українцями, але тих 30% ми повинні зробити так, щоб завдяки нашим танцям, нашій культурі й мові, щоб вони все більше розуміли, що вони вірмени і душею, і серцем.
Но эти 30% мы должны сделать так, благодаря танцам, благодаря школе, благодаря нашему языку, нашей культуре, чтобы они больше вот понимали, что они армяне, что они в душе, но они в сердце, у них кровь армянская.
У них вірменська кров.
А навчіть мене, будь ласка, декільком словам вірменською мовою.
Конечно.
От, наприклад, доброго дня, як буде?
Звичайно.
Բարի օր։
Барі ош.
Այո։
Барі ош. <laughs> А скажіть, будь ласка, я вас люблю.
Ես ձեզ սիրում եմ։
Єсть дзесь сіруме. Познайомившись з вчителькою вірменської мови та історії, я зрозумів, як важливо знати свою історію та коріння. І неважливо, де ти народився, головне пам'ятати, хто ти. І я вважаю, що у Вірменському культурному центрі з цією місією справляються на 100%.
При культурном центре есть также армянская традиционная кухня, где мы сохраняем традиции армянской кулинарии.
При культурному центрі також є вірменська традиційна кухня, де ми зберігаємо традиції вірменської кулінарії. І сьогодні я вас із нею познайомлю.
С чем и сегодня я вас познакомлю.
Поки ми знайомились з традиціями вірменського народу через танець та мову, нас вже чекав стіл з різноманітними традиційними стравами вірменської кухні. Дещо я вперше спробував, і це було для мене особисте відкриття. Бачу, що стіл ломиться від гарної їжі. Розповідай, що ти приготував?
Да, вот как вы говорите, на самом деле армянский стол всегда полон блюдами.
Ось, як ви кажете, вірменський стіл насправді завжди повний страв.
На этом столе на данный момент самые традиционные, самые известные армянские блюда.
На даний момент на цьому столі знаходяться найбільш традиційні, найвідоміші вірменські страви.
Давайте начнем с сыра.
Розпочнемо з сиру.
Этот сыр в банке хранят под землей год.
Цей сир зберігається у банці впродовж року.
Ого.
Этот сыр напоминает как французский дорблю.
Цей сир нагадує французький дорблю.
По вкусу и
Скажи, будь ласка, це з кого сир?
Баранина.
баранина. Бараний сыр, да, с
Баранячий сир.
Баранячий сир із зеленню і гострим перцем.
зеленью и острым перцем.
Візьму одну крихту.
По запаху он как дорблю, французский сыр дорблю.
За запахом він подібний на дорблю, французького сиру дорблю.
Это блюдо называется ламаджо, это восточное более блюдо.
Ця страва називається ламаджо. Це східна страва, яка готується з лаваша.
Готовится с лаваша.
Воно тільки зверху.
Так.
І воно береться і складається конвертиком, вірно?
Сверху, да.
Так, я зараз усе зроблю.
Да, я вам сейчас все это сделаю. Гранат – это символ армянского народа, который разбросан по всему миру.
Гранат – це символ вірменського народу, який розкиданий по всьому світу. Там всередині маленькі зерна, які символізують наше багатство.
И там внутри маленькие зерна, это означает наше богатство, наши...
Ось на нашому прапорі є червоний колір – серце вірменського народу.
Вот на нашем флаге есть красный цвет. Это означает, да.
Серце вірменського народу. Я дізнався, що гранат – це символ вірменського народу. Без нього не відбувається не одне застілля.
Это блюдо называется долма.
Ця страва називається долма, готується з виноградного листя і фаршу.
Готовится с виноградных листьев и фарш.
Можна скуштувати?
Конечно, конечно.
Звичайно, обов'язково з
Да.
А
соусом.
С соусом обязательно, потому что дает другой вкус.
вона ще тепленька. В нас такої точно не готують.
Це пасуц долма.
Это пасус долма, называют, ну, голубцы с разными бобовыми начинками.
Так називають голубці з різними бобовими начинками. Це вірменський хоровац, шашлик із овочами на грилі.
Это армянский хоровац. Хоровац – это шашлык овощей на гриле. Сате. Хочу вам еще показать армянское варенье с орехов.
Також хочу вам показати вірменське варення з горіхів.
Я такого ще не куштував. По-перше, це смачно, а по-друге, це корисно.
Это очень полезное варенье. Там йод. Как мы знаем, орехи недоспелый орех.
Там є йод, як ми знаємо, у недоспілих горіхах.
Це грецький горіх,
Це грецький горіх.
Грецкий орех, да, да.
який ще не достиг, ви його маринуєте і робите варення.
Да, да, да.
Так, насправді цей процес дуже довгий, проте варення дуже смачне.
На самом деле этот процесс очень долгий, но зато очень вкусно. Попробуйте.
Скуштуйте.
Я зуби не зламаю?
Нет, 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 ни в коем случае.
Ні-ні, в жодному разі, в жодному разі.
Ни в коем случае.
Ерік, я бачу вас на столі. Розкажіть мені, будь ласка, ще про нього.
Это блюдо называется гапама.
Ця страва називається хапама.
Это самое древнее армянское блюдо, самое знаменитое.
Це є найдревнішою і найзнаменитішою вірменською стравою.
На каждом столе это блюдо тоже обязательно в тарелке должен быть.
Вона обов'язково має бути на кожному столі.
Это плов, армянский плов с разными сухофруктами и орехами.
Це вірменський плов із різними сухофруктами і горіхами. Цю страву готують переважно на весілля, урочисті події.
Это блюдо готовят в основном на свадьбах, на торжествах на каких-то армянских, Новый год и, ну,
І їх на столі стоїть багато, і кожен бере ложку, черпає та їсть.
да, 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 да. Это дело надо запивать, кстати, армянским вкусным вином.
Усе це, до речі, потрібно запивати смачним вірменським вином.
Вірменська кухня мені дуже сподобалася, вона яскрава і смачна. І додому я привіз неймовірні враження. Варто зазначити, що вірмени дуже релігійна нація. Вони одні з перших, хто проголосив християнство своєю державною релігією ще у 301 році нашої ери. Тому Вірменська апостольська церква – одна з найдавніших християнських церков, відмінна від візантійського православ'я, так і від римського католицизму. Про відмінності я особисто запитав настоятеля Вірменської апостольської церкви Тервардана Адамяна. Ми прийшли до вас для того, щоб ви нам розповіли про вірменську церкву.
Армянская церковь
Вірменська церква у місті Харків була освячена і відкрита у 2004 році.
был освящен и открыт в 2004 году. Церковь построена по традиции, по всем канонам армянской архитектуры.
Церква збудована відповідно до усіх традицій і канонів вірменської архітектури.
Более 3 лет церковь расписывалась.
Розпис церкви тривав більше 3 років. Майстри були місцеві, українські, які прийшли і запропонували свої послуги для розпису церкви.
Были мастера местные, украинские, которые пришли и предлагали их услуги. Давайте расписывать церковь.
Ми не мали нічого проти. Ми почали показувати наш розпис, мініатюри.
Мы ничего не имеем против. Мы показывали наши росписи, миниатюры.
Вони подивилися і одразу сказали: це не наше, ми не можемо.
Они посмотрели и сразу же закрыли. Это не наше, мы не можем.
Це інша школа.
Это другая школа.
А що, відрізняється православна від вірменської?
Вы знаете, отличие как такового очень мало, я так скажу.
Знаєте, я вам скажу, що відмінностей як таких дуже мало.
Но все канонические церкви соблюдают все каноны, которые были основаны апостолами.
Всі канонічні церкви дотримуються всіх запроваджених апостолами канонів. Наприклад, зі старовинних церков вірменська є східною православною.
Вот армянская церковь является вот из древних церквей Восточного православного церкви. Наша церковь называется апостольская, да, потому что мы приняли христианство из апостолов.
Наша церква також називається апостольською, тому що ми прийняли християнство від апостолів. Цими апостолами є Фадей і Варфоломей.
Две апостола, Фадей и Варфоломей.
Вони проповідували у Вірменії.
То есть они проповедовали в Армении. Иногда путают армянскую церковь, называют Григорианская церковь.
Вірменську церкву іноді помилково називають григоріанською, але це неправильно.
Но это неправильно. Армянская церковь называется Армянская апостольская церковь.
Вірменська церква називається Вірменською апостольською церквою.
И если посмотреть вот купол, у нас там есть 12 окон.
Якщо подивитися на купол, то можна побачити 12 вікон.
И по каждым окнам нарисован образ всех апостолов, 12 апостолов.
Під ними зображені всі 12 апостолів.
Ще побачив в барельєфі у вас восьмиконечну зірку. Що вона означає?
Вона означает символ вечности.
Вона символізує вічність.
Очень много таких примеров есть, да?
Таких символів дуже багато.
Христианский крест тоже является символом вечности.
Християнський хрест також є символом вічності.
Архітектура Вірменської апостольської церкви дуже цікава. Обов'язково на стінах зображена священна гора Арарат.
У вірменському культурному центрі відчувається дух народу. Це як маленька Вірменія в Україні. А ще цікаво, що українці приводять своїх дітей, щоб вони навчалися духу предків Гамлета. За неофіційними даними, в Україні проживає 500 000 вірмен. Це велика чисельність, адже у самій Вірменії проживають близько 3 мільйонів громадян. Україна стала другим домом для них. Варто зазначити, що вірмени дуже запальна нація, і консульство Вірменії у Харкові робить свою місію. Коли було загострення на Нагірному Карабасі, вони домовилися не створювати хаосу на українській землі.
После Второй Карабахской войны было опасение, что в городе Харькове между нашими диаспорами будут стычки межнациональные.
Після Другої Карабаської війни було занепокоєння, що в Харкові між діаспорами розпочнуться міжнаціональні сутички. Цього не сталося, і все завдяки тому, що вірменська сторона на чолі з шановним консулом Арменом Асланяном зустрілася з азербайджанською стороною, і вони змогли домовитися про те, щоб не було таких інцидентів.
Этого не произошло, и это благодаря тому, что армянская сторона во главе с почетным консулом Арменом Асланяном и с азербайджанской стороны встретились и пришли к соглашению, чтобы не было таких инцидентов.
Це дуже важливе питання.
Это очень важный вопрос.
В Харкові я був останній раз 4 роки тому. Я побачив багато змін. Місто перетворюється на красивий мегаполіс з гарними відчуттями та великим багажем культурної спадщини. Я повертаюся додому. Для того, щоб пошити сукню, нам потрібно буде парча, тафта та карпет. Ленко, дивіться, а це старовинні наряди вірменського народу. Вони складаються з штанів, сорочки, кафтана. Ми зробимо всього лиш два елемента – сукня та халат. І головний убір в нас буде короною. Ось ескіз я вже намалював і сукню, і ось цей халат. І на поясі в нас буде ось такого розміру брошка. Сукня в нас буде з цієї тканини. Вірмени дуже люблять багаті тканини. З цієї тканини ми зробимо ось такий халат. І по краю горловини та пілочок ми зробимо ось такий акцент вірменським візерунком.
У наступній програмі «Мертве море в Україні». Спів, який проходить крізь людину.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Солотвинський Афон. А ще український тиждень моди, де я презентую нову колекцію вбрання, на яку мене надихнули мої герої.